Вітаю тебе у першому літньому кінопросторі IMAX. Сьогодні на тебе чекає незвичайна прогулянка парком. Думаю, ти вже про нього чув. Залишайся з нами, тому що я тобі розповім ще за одну новинку від планети кіно IMAX. Ми розпочинаємо. Продовження легендарної франшизи «Світ юрського періоду» чекало свого виходу на екрани більше десяти років. І ось цей день настав. Вже одинадцятого червня ти побачиш цю прем'єру у форматі IMAX три D «Світ юрського періоду». Дивися трейлер у кінопросторі IMAX.
Річ не в контролі. Ану назад. Це стосунки, в основі яких довіра. Ці тварини думають, я хочу їсти. Хочу полювати. Хочу. А тебе хоч щось із цього цікавить?
Після відкриття кожного нового атракціону відвідуваність зростає.
Це було круто!
Тепер генетичні модифікації збільшать вау-фактор.
Вони динозаври, це вже вау!
Вона буде ще більшою за Тірекса.
А що з її братом?
З'їла його. Тварина за межами вольєра! Що це?
Це її маячок. Вирвала його.
Як вона додумалася?
Запам'ятала, куди його ставили.
О, Боже.
Вона вбиває заради розваги.
У вас двадцять тисяч людей. Кораблів критично мало. І зброї теж не вистачає.
Якщо вже робимо, то по-моєму. Тримаємо її на прицілі.
Вбийте її!
Щось не так. Вони спілкуються.
Це просто тварина.
Але надзвичайно розумна.
З часу подій, показаних в першому фільмі про незвичайний парк, пройшло багато років. Тварини юрського періоду вже перестали сприйматися відвідувачами як щось дивовижне, і відвідуваність парку йде на спад. Компанія-власник парку вирішує створити новий атракціон, який допоможе повернути закладу колишню популярність. Але нововведення несподівано стає найнебезпечнішим випробуванням для відвідувачів. Як розгортаються пригоди у фільмі, ти зможеш побачити в улюбленому форматі IMAX три D. Нагадаю, лише цей формат дозволяє бачити на двадцять шість відсотків більше зображень, чути ідеальний звук і повністю зануритися у фільм. Головні ролі у стрічці зіграли Кріс Пратт, Брайс Даллас Ховард та Нік Робінсон. До речі, прем'єра фільму неодноразово переносилась. За час роботи над стрічкою змінювалася також і його назва. І після узгоджень всіх деталей зйомки розпочалися в квітні дві тисячі чотирнадцятого року на Гаваях. Перші два фільми у франшизі «Парк юрського періоду» зняв Стівен Спілберг, а третю частину – Джо Джонсон. І вони зібрали в світовому прокаті більше двох мільярдів доларів США. Відчуй сам, як ретельно працювали творці стрічки. Світ юрського періоду у форматі IMAX три D вже з одинадцятого червня.
Світ юрського періоду. У червні дві тисячі п'ятнадцятого.
Не секрет, що планета кіно IMAX іде в ногу з часом. Саме тому вона робить все для того, щоб тобі було зручно купувати квитки, а також приємно переглядати свої улюблені фільми. Планета кіно IMAX є першою мережею з кінотеатрів, які розробили спеціальний мобільний додаток. Завдячуючи мобільному додатку, ми можемо швидко замовити квитки онлайн, переглянути розклад фільмів, які транслюються в кінотеатрі, і скористатися своєю улюбленою клубною карткою. А тепер зустрічай ще одну новинку від планети кіно IMAX. Увага! Це онлайн-версія газети про найкрутіші прем'єри, котрі чекають тебе цього сезону. Газету «Планета кіно» ти можеш безкоштовно завантажити на сайті кінотеатру у розділі «Газета». Відтепер там буде ще більше корисної інформації для тебе. І плюс багато паперу буде збережено. Все, круто. Читай газету «Планета кіно» онлайн і пиши, що б ти хотів в ній прочитати ще. Я піду напишу, ти теж. Пішли.
Ні години, ні дня, ні жодної програми без подарунків. Зараз прийшов твій час отримати два квитки на перегляд свого улюбленого фільму у форматі IMAX три D. Але перед тим, як ти почуєш своє запитання, хочеться привітати людину, в якої сьогодні два свята. День народження і ще одне те, що він дав першим правильну відповідь на запитання, яке ми ставили минулої програми. Це є Олег Кінаш. Вітаємо тебе, два квитки є твої. Бажаємо тобі, щоб свій наступний день народження ти зустрів на території Планети кіно IMAX. Готовий? Я сто відсотків готовий тобі зачитати твоє запитання. В якому році вийшла перша частина франшизи фільму «Парк юрського періоду»? Якщо ти знаєш цей рік, надсилай мені, будь ласка, правильну відповідь на адресу аймакс собачка радіолюкс крапка ком. Обов'язково вкажи свій номер телефону і пам'ятай, якщо ти будеш першим, ти отримаєш два квитки на перегляд свого улюбленого фільму у форматі IMAX три D. Ну от і все на сьогодні. Бажаю тобі, щоб літо було справді яскравим та дуже спекотним на кінопрем'єри. Зустрінемося з тобою на території Планети кіно IMAX рівно за тиждень. Па!